Привіт, страхова родина! З вами Іван Stovpovets, і це подкаст для тих, хто не просто продає поліси, а реально змінює життя людей день за днем, дзвінок за дзвінком. Якщо ви страхові агенти, брокери, консультанти, то ви в правильному місці. Тут ми говоримо про те, як продавати розумно, працювати з кайфом і заробляти гідно, без вигорання і зайвих нервів. Сьогодні чергова порція корисного досвіду, практичних фішок і трохи здорового гумору, щоб зарядити вас на новий робочий тиждень. Тож сідайте зручніше, наливайте каву і поїхали! Сьогодні поговоримо про те, як автоматизувати повторювані процеси в страхових продажах і чому використання шаблонів – це не тільки просто зручність, а справжній інструмент для збільшення ефективності прибутку і задоволеності клієнтів. Якщо ви займаєтесь продажами страхових продуктів, то точно знаєте, щодня ми виконуємо масу однакових дій. Клієнти запитують про автоцивілку, туристичне страхування, медичні поліси. І в кожному випадку нам потрібно відповідати, пояснювати, надсилати список документів. А тепер скажіть чесно, скільки часу ви витрачаєте на написання одних і тих самих повідомлень? Скільки разів, будучи за кермом, ви відписували клієнту вартість поліса? Сьогодні я розповім, як правильний підхід до створення шаблонів може не лише скоротити цей час, а й допомогти вам продавати більше і працювати ефективніше. Чому шаблони – це не про лінь, а про продуктивність? Є одна поширена помилка. Багато продавців бояться використовувати шаблони, вважаючи, що це зробить їх комунікацію бездушевною. Але правда в тому, що шаблони – це про швидкість, точність і якість сервісу. Давайте проведемо аналогію. Уявіть, що ви кухар у ресторані. Коли готується популярна страва, чи ріже він кожен інгредієнт з нуля у кож... і кожного разу придумує рецепт? Звісно, ні. Є технологічна карта, є шаблон процесу. Так само і в продажах. Повторювані процеси потрібно оптимізувати, щоб витрачати час не на механічну роботу, а на персоналізований підхід до клієнта. Як правильно використовувати шаблони? Шаблони в продажах страхових продуктів можуть бути різними. Давайте розглянемо три основні категорії. Перша. Шаблони для відповідей на типові питання. Що таке автоцивілка і які документи потрібні для її оформлення? Як оформити туристичну страховку і на що вона покриває? Які умови медичного страхування для дітей тощо.
Шаблони для пояснення процесів. Як проходить оформлення полісу, скільки часу займає виплата страхового відшкодування, які документи потрібні для оформлення. Шаблони для закриття угод. Я підготував для вас найкращу пропозицію. Відправляю деталі. Давайте узгодимо всі нюанси та підпишемо договір. Я готовий допомогти. Чи є у вас запитання перед оформленням полісу? Де зберігати шаблони, щоб вони були під рукою? Є кілька перевірених варіантів. Telegram збережене. Це ідеальне місце, щоб швидко знайти потрібне повідомлення, і так як більшість комунікацій відбувається у нас з вами через меседжери, то Telegram завжди під рукою. Далі, нотатки в телефоні. Створіть окрему папку з шаблонами, розбийте їх по категоріям і наповнюйте шаблонами, які вам сподобались, які зайшли, які допомогли вам продати. Google Docs або сі ар ем-система, якщо команда працює централізовано. Важливо, шаблон – це не догма. Він має бути основою, яку ви підлаштовуєте під кожного клієнта, додаючи персоналізовані деталі. Як шаблони допомагають продавати більше? Ось три реальні переваги використання шаблонів. Більше часу для активних продажів. Ви не витрачаєте години на переписування одних і тих самих відповідей, а можете фокусуватися на залученні нових клієнтів. Кращий сервіс. Клієнт отримує швидку і чітку відповідь без затримок. Це підвищує довіру і ймовірність того, що він обере саме вас. Мінімізація помилок. Шаблон допомагає уникнути ситуації, коли ви забули сказати важливу деталь чи неправильно сформулювали умови. Отож, давайте підведемо підсумки. Якщо ви хочете працювати продуктивно і збільшувати продажі, ось що варто зробити прямо зараз. Проаналізуйте, які запитання найчастіше задають ваші клієнти. Створіть шаблони для відповідей, пояснення процесів і закриття угод. Використовуйте інструменти для зручного зберігання і швидкого доступу до шаблонів. Пам'ятайте про персоналізацію. Допрацьовуйте шаблони під кожного клієнта. Застосовуйте ці прості кроки, і ви побачите, як ваші продажі стануть ефективнішими, а клієнти більш задоволеними. Дякую, що слухали. Підписуйтесь, залишайте відгуки і діліться своїм досвідом у коментарях. До зустрічі в наступному випуску.